Добрий день, мене звати Inna Sikorska, мені тридцять сім років, я живу у місті Києві, я вже просто двадцять п'ятий раз це записую. І я зараз навчаюсь в українській кіношколі. Також, коли в мене є час, господи, що це пішло <laughs> за гротеск. Е, Також я, коли в мене є час, я стендаплю або граю комедійну імпровізацію, або розповідаю свої історії життя. До речі, вони заходять в ютубчик, ви уявляєте? Я універсальна акторка, я до будь-яких експериментів, я володію суржиком, англійською. У мене є водійське посвідчення, але я трі-, але я трошки не, трішки не вмію їздити. Але я думаю, що це все тимчасово. Також я вмію плавати, готувати. Ну, я просто людина з села, і я можу абсолютно все, і в мене немає алергії. Єдине, що мені не окей, це грати, е, повій, хоча, напевно, не повій. Е, скоріше за все, секретарш або коханок. Тому я буду дуже рада співпраці. Гарного дня і все буде Україна!